А цей юнак і справді красунчик. Такий молодий, привабливий. В нього ще нема навіть першого натяку на зморшки чи сивину. Він наче янгол, що спустився до нас з самісінького раю. Такий світлий, такий юний і такий безгрішний. І я такий щасливий, що я повне його відображення, оскільки я портрет. І знаєте, круто бути портретом, оскільки мене взагалі не цікавлять спокуси чи інші життєві труднощі. Але знаєте, є один нюанс. Як же самотньо часом сидіти в цій рамі. Але не будемо про погане. Я тут нещодавно дізнався, що уявляєте собі, Доріан закохався. Він закохався. Господи, яка це прекрасна новина. Сибіл, яка вона прекрасна, яка вона мила. Сьогодні Джульєта, а завтра... А! Бідна, бідна Сибіл. Що? Чому? Чому Доріан так дивиться на мене? Завіса? Він завісив мене? Але навіщо? Навіщо? О. Подивіться на мене. Подивіться на мене. Ну що, як вам? Бридко, так? Бридко, я це знаю. Бо за всі його гріхи, за всі його спокуси, за всю його гнилу душу відповідаю я. Все, що він накоїв, відображається на мені. А йому хоч би що. Завісив. Він завісив мене, закинув у далеку кімнату. Ще й глузує. Та хоч би вдавився. Невдячне поріддя гріха.